Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі протимікробний препарат Ципрофлоксацин. Це є краплі очні та вушні. 3 мл. Ось такий флакончик. Діюча речовина ципрофлоксацин 3 мл. Флакончик містить 5 мл. Для чого ж його застосовують? Він відпускається за рецептом лікаря. Його застосовують для лікування інфекцій ока, його придатків, спричинені бактеріями, чутливими до ципрофлоксацину. Також при гострому отиті зовнішнього вуха, а також якщо гострий отит середнього вуха з дренажем через трубку, спричинені штамами бактеріями, чутливими до ципрофлоксацину. Протипокази – це і підвищена чутливість до компонентів, які входять в склад. Як же його застосовувати? При запаленні ока, інфекції ока необхідно закапувати в кон'юнктивальний мішок по одній-дві краплі до 4 разів на добу. Курс лікування становить в середньому від 7 до 14 днів. Дітям не можна застосовувати до року, після року за призначенням лікаря. А також вагітним і тим, що годують груддю, необхідно застосовувати лише після призначення лікаря. Дані краплі ефективні, мають протимікробну дію, знімають запалення вуха, також усувають інфекції очей. Ці очні краплі часто застосовують, якщо є ячмінь в оці, має хорошу дію. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.